Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную гудзики. Сьогодні у нас з вами буде барахольне відео, але, але відео буде з двох барахолок. На цьому тижні так трапилось, я не мала часу зняти повноцінні відео, довго гулять по барахолці. Заскочила на барахолку біля центрального базару, трошки познімала, потім на наступний день мені треба було в справах в іншу частину міста, і там барахолка є біля базару Нива. Тож друга частина буде барахолка біля базару Нива. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Запрошую до перегляду.
Так, рушники. Подивіться сьогодні вообще, яка краса. Оцей перший триста, оцей з птахами триста п'ятдесят. Дивіться, на полотні. Так, оцей там знизу так само мережево квіти, але хто просив у мене з вишивкою ляхівка, ось вона. Так само триста п'ятдесят, оцей на полотні з мережевом всередині триста. Е, сервіз, да, це коростенський, це їхня і форма, е, ручний розпис, е, другий сорт, ой, повна комплектація, ось такі блюдечка, ось сонечко визирнуло, кавовий. Дивіться, яка ніжність, ось така цукорничка, гляньте, яка кришечка, бо я обережненько, да? А вершківник є? Вершківник.
Ні, немає.
Нема.
Оце таке все.
Оце тільки кавник, цукорниця і шість кавових пар.
Да, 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 да.
І шість кавових. І скільки він коштує?
Ну, п'ятсот п'ятдесят.
п'ятсот п'ятдесят.
Нам би давати.
Так.
Що ж поміряю, скільки воно, скільки воно метрів?
А мої Чехії ніхто й не хоче, так, Свята? Це ж вообще вже. Ми Чехію разом показати.
На склі. І так, ці двісті гривень.
Це ще песок цей золотий.
І дивіться, який годинник. Ну, це, мабуть, для чернігівців. Кажуть, що це яшма, це е, герб.
Яшма, яшма.
Але їх треба почистити, вони зупинились. Е, яка вартість?
триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят.
А в яку ціну така кухня?
Ось такий годинничок.
шістдесят гривень, нова то не ношена. І це
От, будь ласка. А ви який район? Чернігівський? Чернігівський район, ручна вишивка гладдю. Просто подивіться, які рушники.
Село Топчіївка.
Яке село?
Топчіївка.
Топчіївка. Топчіївка.
Ой.
І мережка.
Оце притаманна нам більш е, вишивка гладдю, чим хрестиком. Робота ручна, бачите, не машинна.
Васильків.
Оце, а отака штучка скільки коштує?
Ну, не менше ста гривень.
Угу. сто гривень, да?
Угу.
Песичок сто гривень. Такий сто п'ятдесят. Я правильно запам'ятала?
Правильно.
Такий п'ятдесят. Такий п'ятдесят. Кроличок такий, бачите, який цікавенький, сімдесят. І така качечка тридцять.
Угу.
Ось такі мініатюрочки. Це рушник на полотні, вишитий хрестиком, птахи, квіти і корона. Скільки ви сказали коштує?
За триста дам.
триста гривень. Дивіться. Підсвічники. Це ж, я так розумію, гусь хрустальний. Яка ви сказали вартість?
Ну, по сто п'ятдесят отдам.
Так два ж треба брати разом? Чи можна один купити?
Можете один.
Можна купити один. Так, дивіться, який цікавий підзорник. Ручна вишивка, мереживо. Такого малюнку ще не бачила взагалі ніколи. Бачите, таке не... Скільки коштує?
Та за двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. двісті п'ятдесят.
А ви коли буваєте, по яким дням?
По субботу, воскресенье только.
Це на ринку Нива. Дивіться, який раритет знайшла. Але тут чогось синій, а тут, мабуть, зелений чи сірий. Але ж це пара. Так продали. От уявіть собі. І скільки коштують такі черевички?
двести гривен.
двісті гривень. А такий?
А таки сто.
А ложечки? Це ж комплект?
Это, комп, это советские, не, еще комплект.
Ну, та я розумію, скільки коштує комплект, скільки коштує.
сто гривен. Там двенадцать штук.
А мені, ага, їх дванадцять штук. дванадцять штук за сто гривень в рідній коробці.
Да.
п'ятдесят гривень пара. А блюдо в яке, яку ціну? Ой, сто. сто.
Ну, то ж нове ж.
Угу. Дякую. А миска така в яку ціну?
За тысячу одну.
Угу.
Варенье прекрасно, но ее почистить можно, знаешь, чем?
Угу.
Уксус мелом. Но чистить не надо, просто мыть их.
Я не знаю.
А вазочку потрогай.
Е, питає, мідь чи латунь?
Нет, это латунь, медь красная. Это латунь.
Ой.
Очень тяжелая, необыкновенная, да?
Угу.
Я ж туда выносила на тот базар, так меня утопали, меня разбило, так туда больше не ношу.
Це сорок гривень за одну ложечку?
Папе можем позвонить? А где? А где папа его, не знаете вы?
Ну, на що ми вам папу тут? Ви що, будете купляти його?
Ну а вдруг, вы там знаете.
Ми знаємо.
Цену ж хай придумают.
Гарно. А блюдо ото у вас?
Хай гожуть там і на зонтика ще.
сто двадцять гривень.
Так. Правою рукою вишивав.
Там тільки з одної сторони є пропущена буква, мабуть, на цій.
Ану.
Для Бога щастя, Бога проха.
Ану, покажіть.
Отут, давайте так, бо там пропущена буква одна.
Ага.
Ну, знаєте, люди старі колись у темноті шили, вишивали так.
Ну, да. І скільки ви сказали коштує?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят гривень.
тридцать гривен.
Цікаво. тридцять гривень коштує, да.
Толстая, толстая, хорошая ваза.
Хоч ваза, хоч фруктовниця, хоч салатник. Що хочете.
Да, я салат.
А кришталева скільки?
А кришталева сто сорок.
сто сорок. Дякую. Так, скатертина льняна. А, е, а вона була у використанні?
Вот это на скатерти по, по не новее, на новая не была.
Новенька, да. Була у використанні.
Зачем же буду отдавать? Давайте я салфеточку.
Угу. Ага.
Вот такая салфетка.
Сервірувальна, мабуть, серветка.
Угу.
Одна. І скатертина, да?
Одна из, из скатерть. По углам у нее выбивка, да, льняная, большая.
Давайте подивимось.
Давай.
Обережненько.
Угу.
Ну, можна всю не розгортати, хоча б на чотири.
Угу.
Угу. Скільки коштує, б сказали?
сто пятьдесят комплект.
сто п'ятдесят. На великий стіл, да?
Да.
Нова не була у використанні.
Не, новая совершенно не використана, не, не стирана.
Угу. Угу. Що це таке?
Это светильник. Вешается на стену, и с датчиком движения он, он срабатывает.
Датчика движения.
Типа, типа заряжается от, от солнечной панельки, и светильник включается.
Угу. Давайте покажу. Это как, это как темно, так светит.
То есть, ну, либо кнопка, либо... либо...
А я свет, светло, так это как темно, так вот включается.
Мгм. Мгм.
Угу.
Как вы за нее хотите?
сто восемьдесят.
А скільки він коштує? Коштує. сто двадцять гривень. Ну, гарний. Такі е, глибокі не дуже часто зустрічаються. А тарілочка така одна?
Одна.
Одна, на жаль. Городниця. А тарілочка скільки коштує?
двадцять п'ять.
І цукорниця, я так розумію, одна, да?
Да.
А яка ціна цукорниці?
п'ятдесят.
Хороша ціна. Ще й новенька, мабуть, да? Не користована.
Да, да, ну.
Блогеры.
Да, блогер. Чернігів показую, чернігівську барахолку.
Это Светлана вы, да?
Да.
А, я вас смотрю.
Мені дуже приємно.
То календарики
А чё вы сюда приехали? То ж вы на центральном все время, да?
Подивитись. Ну так, подивитись, да, що тут є цікавого.
Ну и правильно.
А склянки в яку ціну?
по двадцять.
Всі по двадцять. А горщик отой маленький?
А горщик мо двадцять п'ять.
Угу. Дякую. В яка, в яку ціну у вас така цукорниця?
Сто.
сто гривень.
Тяжеленная такая.
А така?
А это двадцать. Остатки роскоши.
Одне таке тільки, да?
Одна уже продала за нее три штуки.
Угу. Скільки коштує?
По пятнадцать продала.
А таке?
А эти по десять тарелочки вот это.
Угу.
Оставались по две штучки там. Ну и это по десять отдам, если. Да, потому что уже нет ничего. Таких. Все по одинаково.
А ото тарілочки в горошок?
Горошек тоже по десять.
Угу.
Две осталось, а сегодня забрали шесть штук.
Угу. Яка вартість комплекту?
пятьдесят.
п'ятдесят гривень. Кажуть, що стара Чехія. Ось ланцюжок рідний, правильно? Ой, вийшло. Угу. п'ятдесят гривень, правильно? За все, за комплект.
Да, да, сейчас ровно.
Угу. Дякую. Яка ціна, ви казали?
Это двадцать гривен.
Ситцевий малюнок.
Будет, так не все коробки взяла, да. Ну, крупных не брала, думаю. Ой, чешечки всякие, все, что хочет. Все, что вам хочется. Если у вас ножка маленькая, вы можете носочки взять. Изумительные хабышечки.
Скільки коштують?
У меня все по цене покупателя. Сколько вам не жалко, сколько вы можете. Вот изумительный, чистый хлопок же, капрона нема. Ну,
Це, до речі, пластиковий.
две штучки вот таких, да.
Під скло.
Там две штучки. Выбирайте, выбирайте все, что вам хочется. И все по цене покупателя, конечно. Сколько вам не, вы считаете нужным, сколько вашей душе угодно.
Така намистинка одна?
Не знаю, если вы нашли только одну, я ж не знаю.
Мабуть, одна.
Отак вам положить, чи як вам положить?
Всі рушники по сто п'ятдесят гривень.
Чи вам витягти їх?
Ну, хоча б один. Ви тільки високо не піднімайте, щоб ваше обличчя не підтра-, не потрапляло.
Не надо мені обличчя.
Це ручна вишивка?
Да.
Тобто це і перший, тобто будь-який всі сто п'ятдесят, да?
Да, да. Ще показати цей? Це перший показати?
На оце кольє намисто.
Ой, пятьдесят.
Стан хороший, дуже гарний. А оце?
пятьдесят. Это орифлеймовская, это старая, это орифлеймовская, ну семьдесят.
Ага. Це оріфлеймовське, але старе. сімдесят. Ну, я розумію, не, не теперішнє, не сучасне. А таке кольє скільки?
Ой, тоже пятьдесят.
А оце?
сорок. Это цепочка сорок.
Яка ціна оцієї вишиванки?
п'ятдесят.
п'ятдесят. А це подушечка, да?
Кар карті, картина це.
Ну так, картина, але можна ж і подушечку зробити, хто вміє.
А це подушечка.
Угу.
Це сімдесят.
А ото?
А то вісімдесят.
Це вісімдесят.
Туди б кудись покласти.
Угу. А це Чернігівський район? Ще раз скажіть, скільки коштує?
вісімсот хочу.
вісімсот. Щоб не подумали, що я сама ціну придумала. А тарілочки такі в яку ціну?
тридцать гривен. Что, дождь уже?
Угу.
Да.
Дощ почався.
Ні, твої.
Чайниці. Почався дощ і все нам зіпсував. А чайниці такі в яку ціну?
девяносто гривен.
За одну чи за все?
Нет, за набор.
За комплект.
В одному з коментарів е, моя підписниця або глядачка, на жаль, я не знаю, бо багато людей дивляться мене не підписані, дорікнула мені, що я нічого не купую на барахолці. Ну, що я хочу вам сказати? Хто дивиться мене постійно, знає, що я колекціоную гудзики. До речі, я не розумію, чому ви постійно питаєте в коментарях, які гудзики я колекціоную, тому що я періодично показую нові придбання або частину своєї колекції. Можливо, ви просто не підписані і не бачите всі відео, а бачите тільки ті, що вам пропонує YouTube, а це здебільшого відео про барахолку. І я вирішила це, можливо, десь справедливо, хоча я доволі не часто купую собі щось на барахолці, бо, в принципі, мене влаштовують ті речі, які в мене є, але інколи я не можу просто залишити цю річ на барахолці. От як сталося з ось цією вазою, неймовірною красунею. Сказати, що вона мені так аж потрібна, ні, не потрібна, але вона вся ціленька і вона важка. І розуміючи, що ця бабуся буде її носити до тих пір, поки розіб'є, а оскільки я дуже часто тепер буваю на барахолках і бачу таке, що людина раз принесла, ніхто не придбав, другий раз принесла, ніхто не придбав, то на третій раз, можливо, ця річ вже просто буде бита. Я викупила цю неймовірну красуню, важка, вся цілесенька, красуня неймовірна. Просто. Так, ось така красунечка, вазочка. Я ще не вирішила. Можливо, я її залишу собі, а можливо, вона буде в продажі, якщо чесно. Або, в принципі, я ж кажу, не дуже вона мені була потрібна, але лишити її я там не могла. Ой, давайте, мабуть, відставлю. А собі я придбала, вона ніде не потрапила на відео, це було на барахолці біля центрального базару. Я вже йшла швидко, не було в мене часу знімати. Я просто її придбала, бо вона мені дуже-дуже була потрібна. Ось така вазочка, в неї неймовірний колір. От такий, як ви його бачите, така вона і є. Вона невелика, така середнього розміру. Для чого ж вона мені так дуже була потрібна? Тому що в мене була ось така цукерниця, і вдвох разом вони, бачите, створюють такий комплект. Насправді вони трішки-трішки різняться в кольорі. От зараз вам колір передається не такий гарний, як в дійсності. Колір неймовірний. Неймовірний колір. От, і тому я вирішила, що ця вазочка мені дуже-дуже потрібна для сервірування.
Коли в мене будуть гості, чай, кава. Тобто сюди, наприклад, цукерки, сюди печиво або фрукти, або навпаки, або, ну, тобто комбінуйте, як хочете. Звичайно, якби ця вазочка була в якихось зелених або блакитних кольорах, хоча треба подумати, що можна додати, щоб скомпонувати ось такі дуже гарні речі. Що ж, на цьому, мабуть, все. Дякую, що погуляли зі мною сьогодні аж по двох барахолках. Перша частина – це була барахолка біля центрального базару. Друга частина відео – це була барахолка біля базару Нива. Сподіваюсь, вам було цікаво. Заходьте ще. На все добре!